Мої вітання. Це програма «Інформаційна зарядка». І сьогодні двадцять сьоме жовтня, понеділок. Я запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки, де ми говоримо про важливі, актуальні, цікаві події. Сьогодні говоримо про наступне. Китай, Сполучені Штати Америки, торговельна угода. В Куала-Лумпурі, в Малайзії відбувся саміт АСЕАН, і там зустрічалася делегація США та Китаю. Очолював делегацію США міністр фінансів Бессент. Вони там обговорювали питання щодо тарифів, зняття тарифів, щоб Китай почав знов експорт рідкісноземельних елементів, які дуже важливі для США. Ну і також купував американську сою. Слід зазначити, що соя є одним із таких головних, напевне, пунктів експорту сільськогосподарської продукції США, складає чотирнадцять відсотків на двадцять чотири мільярди, половину з них протягом десяти років якраз цю сою закуповував Китай, ну а в цьому році він не купив там жодної тони. От це питання збираються вирішити, і е, зустріч була для того, щоб підготувати рішення для тридцятого жовтня, жовтня, коли у четвер зустрінуться Трамп та Сі Цзіньпін. Отже, побачимо, що буде з тої торговельної угоди. Крім того, ну, цікава ситуація між США і Канадою. Там почалися, ну, такі серйозні напруження. Ще ввечері у четвер торговельні ці переговори припинилися у п'ятницю. Там Онтаріо провінції Канади випустили такий рекламний ролик, де були взяті такі промову колишнього президента США Рейгана, і уривки з цієї промови, де він говорить про те, що необхідно мати вільну торгівлю, бо якщо будуть тарифи, це буде шкодити американській економіці. Трамп сприйняв це дуже агресивно, назвав це шахрайством і фактично знов припинив все. І в суботу він заявив, що додаткові десять відсотків на канадські товари. Тобто ситуація між США і Китаєм у торгівельному питанні, ну, зараз дуже-дуже напружена. Ну, а в Бразилії, можливо, буде все простіше, бо зустрічалися в Куала-Лумпурі, це на саміті АСЕАН, президент Бразилії Лула та президент США Дональд Трамп. І вже сьогодні в понеділок Лула заявив, що він впевнений, що буде досягнути хорошої торговельної угоди. Ну і, як заявляють, під час зустрічі між Лулою та Трампом, Лула просив, щоб Трамп, ну, зняв тарифи у розмірі п'ятдесят відсотків на бразильські товари. Також в Куала-Лумпурі Трамп підписав торговельні угоди з Малайзією, Камбоджею, Таїландом та В'єтнамом, там окремо з Таїландом і Малайзією щодо рідкісноземельних елементів, які є, знову ж, важливі дуже для Сполучених Штатів Америки. Там по деяким позиціям є тарифи, але, можливо, вони будуть і потім скасовані. Тобто, ну, так чи інакше, це турне е, Трампа там у Азії, воно, ну, достатньо може бути успішним для нього.
Також хотів сьогодні вам розповісти про такі проміжні вибори до законодавчих органів в Аргентині, на яких перемагає партія Мілея. В нього зараз нема більшості в парламенті, але після підрахунку там понад дев'яносто сім відсотків голосів набирає більше сорока відсотків. Так, це не така односібна чи монобільшість, але він суттєво збільшить своє представництво в парламенті, коли відбудуться вибори в парламенті. У секторі Газа там питання щодо можливих там міжнародних сил. Ну, Нетаньяху заявив, що Ізраїль буде вирішувати, які країни будуть брати участь, які зможуть надавати своїх військових для цих міжнародних сил, а які країни буде він виключати, якщо вони є недружніми для Ізраїлю. Ну, ще в суботу Рубіо заявив, що вже декілька країн сказали, що вони готові, щоб їхні військові були в таких міжнародних силах для підтримання оцього припинення вогню у секторі Газа. А у Нідерландах у неділю пройшли протести, це в Гаазі, там близько сорок п'ять тисяч демонстрантів, вони виступали саме за клімат, хоча питання клімату, воно не є першим з двадцяти тих пунктів, які представлені були, воно займає одинадцяте місце. Це протести відбулися через три дні, вірніше, перед, через три дні відбудуться парламентські вибори в Нідерландах, там ситуація непроста. Нідерланди дуже нам допомагають Україні, сподіваюся, що все-таки після парламентських виборів буде уряд, який також буде продовжувати політику підтримки і допомоги Україні. Отакі новини сьогодні на понеділок, двадцять сьоме жовтня, хотів вам повідомити у програмі «Інформаційна зарядка». День тільки починається. Я бажаю всім енергійно, головне, вдалого дня. Все буде Україна!